Кажуть, зраджують тільки чужі. Але ніхто не розповідає, як це, коли найгірший удар завдає рідна кров. Уявіть собі, син, якого ти ростила, за якого ночами молилась, спустошує всі ваші сімейні заощадження. І не для хворої дитини, не для порятунку родини, а заради шахрайки, що вміє гарно писати повідомлення з трьома крапками. А потім тікає. Просто так. Без пояснень, без вибачень, як злодій із дому, де колись був сином. Шок? Так. Але справжній поворот стався не там. Справжній герой цієї історії – не мати, не адвокат, не поліцейський. Це її 13-річний онук. Хлопчик, якому дорослі роками брехали в очі, але він усе бачив. І в один день не заплакав, не зламався, а зробив те, на що не наважився б навіть дехто з вас. Він змусив заплатити. Не в переносному, а в буквальному сенсі. І зробив це тихо, розумно, законно, але так, що ці дорослі аферисти тепер бояться навіть його погляду. Як? Яким чином звичайний хлопчик зміг поставити шах і мат дорослим маніпуляторам? Чому його історія сьогодні надихає сотні тисяч людей в Україні? І що може взяти для себе кожна бабуся, кожна мати, кожна дитина, що читає це? Ви дізнаєтесь просто зараз. Але я попереджаю, після цього ваші уявлення про хто в домі головний зміняться назавжди. Розповідач повідомляє, що син спустошив сімейні заощадження заради своєї шахрайки-подруги і втік. Онук заспокоїв бабусю, сказавши: «Бабусю, не хвилюйся, я все вирішив». Є речі, що ранять глибше за ніж. І коли рідний син, той самий, що колись стискав її пальці своїми маленькими долоньками, витягує з банку останню копійку заради якоїсь пронозливої аферистки, це не просто зрада, це наче сіль на рану, яку ще ніхто не встиг вилікувати. Олена Іванівна, жінка з села поблизу Тернополя, усе життя працювала вчителькою, збирала на майбутнє внука. І от усе щезло за одну ніч, а син зник, без пояснень, без слів. Лише порожнеча замість обіцянок. Та доля іноді підсовує нам несподіваних героїв. Її онук, Левко, всього 13 років, школяр із любов'ю до шахів і борщу, підійшов, обійняв і сказав: «Бабусю, не хвилюйся, я все вирішив». І в тому голосі було більше зрілості, ніж у тому, що покинув. Діти в Україні ростуть швидко, особливо коли батьки обирають втечу замість відповідальності. І Левко зрозумів, що тепер він не просто внук, він чоловік у домі. І що цікаво, в такі моменти починаєш помічати, чого справді навчив дитину.
Олена Іванівна думала, що просто допомагає з домашкою, варить компот і читає казки на ніч. Але вона вклала в нього щось значно більше – людяність, чесність і, головне, силу залишатися спокійним, коли світ тріщить по швах. Бо в нашій культурі не сила у криках, а в тихій упевненості. І Левко цю силу вже мав. Та попереду ще більше несподіванок. Бо навіть якщо душа просить тиші, іноді доля кричить. І саме тоді, коли бабуся взялася прасувати форму Левка перед школою, пролунало щось, що змусило її серце застигнути в повітрі. Під час прасування шкільної форми для онука бабуся чує сильний гуркіт, впала валіза. Вона тривожно розуміє, що відбувається щось серйозне. Суботній ранок, як зазвичай, почався з запаху праски, легкого пару і тканини, що слухняно піддається досвідченим рукам. Олена Іванівна стояла біля вікна, прасуючи білу сорочку Левка, той мав завтра контрольну з математики. Усе було звично. Котлети на плиті, радіо шепоче новини з Черкас, у дворі гавкає сусідський пес. Але щось у повітрі здавалося важким, як перед бурею. І ось глухий, різкий гуркіт з другого поверху, наче щось велике впало. Серце завмерло. Це був не просто звук, це був сигнал. З віком з'являється інтуїція, така, що не зраджує. Особливо у жінок, які прожили життя з чоловіками, дітьми, злетами і падіннями. І ця інтуїція закричала всередині: «Йди дивись». Вона поклала праску, навіть не вимкнувши її, і кинулась до сходів. Не з переляку, з відчуттям, що ось зараз вирішується щось важливе. Її руки тремтіли не від слабкості, а від сили, яку треба було зібрати докупи за одну мить. Бо ми, українські бабусі, не просто печемо пиріжки. Ми охоронці дому, його стіни й фундамент. І коли щось тріщить у цих стінах, ми це чуємо першими. Як кажуть у селі, коли падає яблуко, мати знає, з якого дерева. І тут вона вже знала, впала не просто валіза, впав спокій, впала довіра. Те, що збудувалося роками, могло розлетітись в одну мить. Але попереду була ще більша правда, ще більш гірка, ще більш оголена. Бо на другому поверсі, у кімнаті, яку вона роками прибирала і провітрювала, відбувалося щось, що не сховати під ковдру. І саме туди вона й пішла, назустріч відповіді. Зі своєю 60-річною інтуїцією вона мчить нагору і бачить сина в паніці. Він судомно пакує речі у валізу. Кроки по сходах здавались важчими з кожною сходинкою. Не тому, що тіло втомлене, ні, сила в ній ще була.
а тому, що серце билося так, ніби хотіло вибігти першим. Олена Іванівна увійшла до кімнати і побачила сина, Миколу. І вперше за довгий час він не грав роль сина. Він виглядав як хлопчик, якого спіймали на місці злочину. Тремтячими руками хапав речі з шафи і кидав у валізу, не звертаючи уваги, що складає. Сорочка з ґудзиками, шкарпетки без пари, щоденник Левка. Паніка не любить порядку. Вона рухає руками, але не головою. І це було видно. Микола скидав у сумку все підряд, не думаючи, як довго він їх не побачить. Він не обернувся одразу. Здавалося, що він молився, аби мати пішла. Але вона стояла, мовчки, її очі спокійні, але рішучі. Очі тієї, хто вже бачила втрату, смерть, народження і зради, і пережила все. Знаєте, в кожній родині є момент, коли правда або випливає на поверхню, або тоне назавжди. І хтось має її витягти. Цього разу це була вона. Бо саме у зрілому віці ми починаємо розрізняти, де помилка, а де злочин проти довіри. І те, що вона бачила зараз, це вже не просто нерозсудливість дорослого сина. Це був страх, справжній, тваринний. І той, хто тікає зі страху, зазвичай щось залишає за спиною, і то не лише речі. Та за мить вона побачить ще більше, бо страх – це лише вершина айсберга, а під нею ноутбук, екран якого відкриє глибину зради, до якої вона ще не була готова. Без акуратності, просто кидає речі. На ліжку відкритий ноутбук з тривожними вікнами і перепискою. Хаос завжди має почерк. І цей був знайомий. Микола кидав речі так, ніби за ним вже стукають у двері. Він не зупинявся, не аналізував, не зважував. Просто кидав усе поспіль. Джинси, паспорт, навіть кілька книжок з армії. Усе валялося поруч з розкритою валізою, як на смітнику. Але не речі були головним у цій сцені. Увагу Олени Іванівни прикував екран ноутбука, що світився посеред безладу, і те, що вона там побачила, змусило її вдихнути глибше. На екрані були відкриті вікна банківських операцій, переклади на незнайомі рахунки і листування з жінкою на ім'я Рая. Листи були наповнені обіцянками, ніжністю, але між рядками чистий шантаж. «Якщо ти не перерахуєш до завтра, я скажу твоїй мамі, хто я насправді», писала та, кого він називав коханою. І тут все стало на свої місця. Це не було кохання, це був шантаж, замаскований під пристрасть. А її син їй був не лише зрадником, а й жертвою. В такі миті мозок ніби відмовляється вірити. Але серце матері не помиляється. І хоча їй хотілося закричати, розбити той клятий ноутбук об стіну, Вона стояла мовчки. В її очах вже не було сліз, лише лід. Той, що народжується, коли все всередині горить. Вона не звикла до інтернету, до онлайн-банкінгу чи цих електронних розводів. Але вона точно знала – хтось із них мусить думати тверезо. І цього разу це була вона. Проте щойно вона намагалася розібратись у цифровій пастці, як Микола спробував знову взяти контроль над ситуацією. Його слова прозвучали так фальшиво, що ледь не затріщала тиша в кімнаті. Він оголошує, ніби їде у термінове відрядження, що виглядає неправдоподібно. Випадково зіштовхує рамку з фото покійної дружини і новонародженого сина, давнє фото розбивається. Микола раптом вирівняв спину, ніби згадав, що ще може бути переконливим. «Мамо, мені терміново треба у відрядження на декілька тижнів», – пробурмотів він, не дивлячись їй у вічі. Голос його звучав так, ніби він сам не вірив у те, що говорить. У кімнаті запахло не парфумами і не праскою, запахло брехнею. І це був той запах, який не вивітрюється навіть після генерального прибирання. Людина, яка збирається в дорогу чесно, не метається, не ховає ноутбук, не уникає погляду рідної матері. У той момент він, поспіхом натягаючи куртку, зачепив комод ліктем. І те, що стояло на ньому роками, впало додолу зі дзвоном, що пронісся, мов постріл. Стара дерев'яна рамка з фото його покійної дружини Мар'яни і немовляти Левка розбилась на шматки. Фото, що пережило десятиліття, переїзди, сварки й свята, символ сім'ї, що тримав тепло у найтемніші зими, і тепер осколки скла, мов правда, яку він розтоптав. Олена Іванівна не кинулась збирати уламки. Вона просто подивилася на нього, так, як дивляться жінки, які вже перестали сподіватись. У її погляді не було ані злості, ані жалю. Лише мовчазне питання: «Ти правда думаєш, що ще щось можна сховати?» Він нахилився, ніби хотів підняти рамку, але зупинився. Бо в ту мить стало ясно – склеїти фото можна, а от довіру – ні. І, як завжди, коли правда виходить з тіні, приходить момент вибору. Вона не крикнула, не зупиняла. Вона просто чекала, коли він сам зізнається. І те, що він скаже далі, змусить її побачити сина зовсім іншими очима. Бабуся вимагає чесного пояснення. Син дивиться без страху і сорому, каже, що їде. Це треба було зробити давно. Інколи мовчання – це не мудрість, а межа терпіння. Олена Іванівна, зібравши всю свою витримку, нарешті заговорила. Голос у неї був рівний, але сповнений тієї глибини, що народжується з болю.
«Скажи мені правду, Миколо. Без вигадок. Я заслуговую знати, що відбувається», – промовила вона. В кімнаті стало тихо, ніби стіни теж затамували подих. Але те, що вона почула у відповідь, було навіть не шоком, а чимось гіршим – розчаруванням. «Мамо, я їду, і це треба було зробити ще 10 років тому», – відповів він, і вперше за довгий час його очі не були затуманені страхом. У них була байдужість, ніби він вже давно жив десь в іншому світі, де не було ні матері, ні сина, ні згадок про покійну дружину. І ці слова стали ударом сильнішим, ніж будь-яка зрада. Не через сам факт від'їзду, а через те, що в них не було жалю. Лише втеча, добре продумана і давно запланована. Олена Іванівна згадала, як роками боролась за кожну краплину стабільності в домі, як відкладала на майбутнє Левка, як заміняла і матір, і батька. І весь цей час вона вірила, що син хоча б трохи це цінує. Але зараз перед нею стояв чоловік, якого вона не впізнавала. Людина, що знехтувала минулим, витерла ноги об теплі спогади і пішла, не озираючись. Відчуття було таке, наче все, що вона будувала, зруйнувалося за кілька хвилин. Та, як не дивно, саме в цій руйнації почало зароджуватись нове, бо іноді, коли хтось іде остаточно, інші, зовсім юні, несподівано виростають. І в наступну мить, поки валіза ще стояла на підлозі, відбулося щось, що змінило розклад сил у цьому домі. Понад 10 років бабуся тягнула все сама, виховуючи сина й онука. Син кидає валізу, схоже, рішення остаточне. У житті Олени Іванівни не було відпусток, ні душевних, ні фізичних. Після смерті Мар'яни, невістки, вона взяла на себе все – виховання Левка, приготування, прання, походи до школи, допомогу з рефератами. І все це поруч із сином, який роками влаштовувався в житті, але більше ховався за її спиною, ніж справді щось будував. А вона мовчала. Бо так виховували – тримати, не скаржитись, бути опорою. Навіть коли важко, навіть коли в душі вітер. Але є межа навіть у найдобрішого серця. Микола, ніби втомившись від власної брехні, різко відкинув валізу. Вона з глухим стуком вдарилась об підлогу. Той звук був схожий на крапку. Не кому, не тире, а саме крапку в їхніх родинних відносинах. Рішення було прийняте. Не вчора, не сьогодні. Його очі вже давно дивились в інший бік. І Олена це нарешті побачила. Не з образою, а з холодним усвідомленням. Іноді ми тягнемо людей, сподіваючись, що вони підуть поруч. Але вони лише зручніше сідають нам на плечі. І поки ми думаємо, що ще трохи і стане легше, вони вже шукають новий маршрут. Микола залишив не тільки дім, він залишив себе в минулому, де колись був сином. Тепер він просто чоловік, що вибрав втечу, і, можливо, ще не знає, що вона обійдеться йому дорожче, ніж здається.
Та поки він мовчки стояв біля валізи, внизу на нього вже чекав тихий голос, маленький, спокійний, але повен тієї сили, якої він сам не мав. Бо поки дорослі розчаровували, дитина вже розуміла правила гри. Він заявляє, що мама і бабуся живуть затишно за його рахунок, а тепер хай платять самі. Це емоційно сприймається як зрадницький удар. Деякі речі краще залишити невимовленими. Але Микола, вже поставивши себе в позицію жертви, вирішив сказати головне. «Ви добре влаштувались, мамо, і ти, Левко, у вас все є за мій рахунок. Але з мене досить. Тепер самі платіть за свій затишок». Ці слова вдарили сильніше, ніж всі його зради. Бо жодна сума не замінить тієї турботи, з якою Олена Іванівна будувала дім після смерті невістки. Не заради грошей, заради сім'ї. А він поставив їй рахунок. В українській культурі є поняття «мати серце». Це не про сентиментальність, це про відповідальність. І в той момент стало ясно, в Миколи серце десь зникло. Може, у гаманці, може, в листах до рая. Але точно не тут. Бо ніхто не влаштовується затишно в чужому горі. Бо затишок – це не новий телевізор чи доставка з супермаркету. Це коли ти ночами сидиш біля ліжка онука з температурою. Це коли шиєш форму в останню ніч, і за це рахунки не виставляють. Слова Миколи боліли саме тим, що були сказані без злості, просто як факт, холодний, раціональний, як калькулятор. Але життя не таблиця в Екселі. І ті, хто живуть лише цифрами, часто залишаються на нулі. Олена нічого не відповіла, бо коли людину зраджують двічі, спочатку діями, а потім словами, вона вже не воює, вона просто закриває двері. Морально. Назавжди. Та перш ніж двері справді зачинились, знизу пролунав тихий голос. Голос того, хто мав право поставити останнє запитання, і хоч він був ще дитиною, його слова змусили б замовкнути навіть найстарших. Унизу в вітальні онук Левко робить домашнє завдання. Він розуміє ситуацію. Спокійно питає, чи тато їде, і мама відповідає, що потрібен час, і вони залишаються з бабусею. Вітальня була наповнена звуком олівця, що шкребе по зошиту. Левко сидів за столом, схилившись над домашнім завданням з біології. Здавалося б, звичайна сцена, але тиша була обманлива. Він чув кожне слово, кожен удар валізи об підлогу, кожне підняття голосу. Діти не потребують пояснень, вони все бачать очима і відчувають серцем. І коли Микола нарешті спустився вниз, Левко навіть не підвів очей. Лише спокійно спитав: «Тату, ти їдеш?»
Олена Іванівна стояла поруч, мовчки. А з кухні, обтираючи сльози, вийшла вчителька Лада, його мати, яка рік тому повернулася з Польщі, аби бути ближче до сина. Вона глянула на Левка, потім на Миколу, і відповіла тихо: «Так, синку, татові треба час, а ми залишимось із бабусею». У її голосі не було трагедії, лише втома. І спокій, що приходить після довгої боротьби, коли вже нічого не треба доводити. Левко кивнув. Не було ні сліз, ні істерик, він давно здогадувався. Діти, як глина, приймають форму поведінки дорослих, і якщо дорослі слабкі, діти вчаться бути міцнішими. Він, здається, вже давно прийняв, що його тато не герой. І, можливо, саме тому в його очах не було болю, лише ясність і бажання, щоб цей день скоріше закінчився, бо завтрашній буде вже іншим. Та ніхто не підозрював, що саме Левко, цей мовчазний хлопчик з добрим серцем і спокійним тоном, незабаром зробить те, що змінить усе. Бо навіть якщо дорослі здаються, у дітей буває сила, про яку ніхто не здогадується. Левко спокійно киває, без сліз чи істерики, ніби давно зрозумів, що відбувається. Коли дитина киває у відповідь на втечу батька, це вже не дитина, це дорослий у тілі хлопчика. Левко просто подивився на тата, не з ненавистю, не з образою, а з розумінням, таким, що з'являється лише у тих, кого змусили вирости раніше. Він не питав «Чому?», бо відповіді вже давно були очевидні, і в цьому мовчанні було більше сили, ніж у тисячі дорослих монологів, бо воно говорило: «Я зрозумів, і я не зламаюсь». У нашій культурі завжди вважалося, що хлопчик має тримати удар. Але справжня мужність не в тому, щоб не плакати, а в тому, щоб діяти правильно. Левко не кинувся в обійми, не сховався за маму. Він залишився на місці, ніби охороняв межі свого нового світу. Світу без брехні, без фальшивих обіцянок, без дорослого, який був лише тілом присутній у родині. І в цьому була якась гірка, але необхідна зрілість. Його погляд зустрівся з поглядом бабусі. Там не було потреби в словах. Вона вже знала, все, що вкладала в хлопчика, проросло. Через втрату, біль, але проросло. І Левко мовчки зібрав зошити, закрив підручник і пішов на кухню, не ховаючись, не втікаючи. Бо в цьому домі більше не було потреби ховатися. Тут залишились тільки ті, хто справді хотів бути разом, а ті, хто втік, самі закрили за собою двері. Але те, що відбулося далі, ніхто не міг передбачити, бо за кілька днів Левко зробив крок, який не кожен дорослий наважився б зробити. І саме цей крок повернув справедливість у спосіб, який змусив навіть Миколу переглянути все, що він вважав своїм. Тепер у вас є вибір.
Ви можете прочитати цю історію, зітхнути і сказати «життя таке», або ж зробити щось інакше. Ви можете стати тією бабусею, тим підлітком, тією матір'ю, що не дозволить брехні вирішувати долю. Бо правда в тому, що іноді саме ті, кого вважають слабкими, змінюють правила гри. І вам не потрібно чекати ідеального моменту чи схвалення з боку інших. Потрібно просто діяти. І діяти по-своєму, мудро, твердо, без страху. Скажіть чесно, а хто у вашому житті зараз грає роль Миколи? Хто висмоктує ваші сили, гроші, спокій, прикриваючись словами про жертви заради родини? І головне, чи не час сказати «з мене досить»? Подумайте над цим, бо, можливо, саме сьогодні той день, коли ви перестанете бути жертвою чужого егоїзму і нарешті станете героєм своєї історії. Так, як зробив це 13-річний хлопчик. А тепер уявіть, скільки ще історій ми можемо розповісти, скільки в них буде сили, віри і натхнення. Але щоб не пропустити жодної, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок. Бо попереду буде ще більше історій, які не залишать вас байдужими, а може, навіть змінять ваше життя.